І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо проходження Майнкрафту. Зараз, на перший погляд, це не схоже на Майнкрафт, бачите, але це я закачав деякі доволі моторошні моди, бачите? І я зараз спробую пройти, ну, пограти в Майнкрафт там. Я знаю, що не відразу в мене, напевно, вийде пройти, ну, Майнкрафт саме цей з деякими всіма доповненнями незвичайними, але я розділю це виживання, відповідно, як завжди, по епізодам. Там. Я думаю, буде це цікаво водночас. І <laughs> трохи в стилі Хеллоуіну. Хоча він буде пізніше в жовтні, але трохи зрання зробимо. <laughs> Такий випуск прикольний. Ну, а ви, друзі, обов'язково підтримайте мене своєю вподобайкою і підпискою, бо це мене надихає на наступні відео. Тому обов'язково мене підтримайте і перекиньте це відео своїм друзям, бо тільки так ми зможемо розвивати український контент, який, на жаль, наразі його доволі мало. Тому підтримайте мене. І також напишіть якийсь комент, пораду, тому подібне, там, що ну, підсказки всякі, може я там дещо не знаю, там виправте мене, якщо що. І також обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої подальші відео. О, приєднання до світу. Так. Що ж, цікаво буде. А ну-ка. Що? Ой-ой-ой-ой. Які шейдери. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Капець. Ну це щось буде точно незвичайне. Трохи, якщо чесно, підвисає, але все одно прикольно. Туман такий. Ой, що за очі пропали? Ой-ой-ой, трохи таке моторошно все ж таки. Ну а ви, друзі, як я і казав, підтримайте мене. Я не розумію, чому в мене нема свого скіна, але давайте не будемо на це зважати уваги. Я не знаю, як це виправити, але окей. Мертва колода. Ой-ой-ой, тут навіть якісь інші є дерева, <laughs> пов'язані із цим модом. Прикольно, це буде дуже цікаво, я думаю. Мені ще дали в інвентар якусь пластівку, але я думаю, вона <laughs> не треба нам. Також справа вгорі ви бачите, у мене є якась мапа, і це також прикольно. Типу, показують захід, схід, північ, південь. Прикольно, всякі біоми там і так далі. Деякий біом. Я добув вже 7 колод, і у нас тепер є 28 дошок, з яких я зроблю верстак. Так, і ставимо. Хоба, хоба, палиці, як завжди, і кайло дерев'яне. І давайте зараз трохи тут прокопаємо вниз. Що це таке? Суха сіль. Що за сіль? <laughs> Я ж все ж, яка сіль? Ви що? Це типу солона підлога, типу, солона земля? Тобто, якщо я її лизну, то вона буде дуже солона. Не, <laughs> це типу сіль якась, нею посолити страву якусь можна. Прикольно. Суха сіль. Цікаво. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Капець, чого я ніде не можу знайти каміння? Чи мені треба в іншому місці покопати?
Капець, ну де? Капець, тут каміння немає. То, певно, мені треба в іншому біомі це все пошукати. Коротше, я цю сіль солону <laughs> викидаю і забираю свій верстак і піду копатись в інше місце. Зараз тільки для початку я бачив тут якийсь, то що гора, чи то якийсь монумент, я так розумію. А, то так, тут якийсь данж, я так розумію. Тут данж. Тут пісковик, у нас грати. Ага. Пил, пісок, кістки. А, що за пил, пісок, кістки? А! Капець, тут розбійник. Ні, мені зарано туди йти. Він больно б'ється своїм арбалетом. Тому давайте для початку підемо в той біом, там, де дерева звичайні. Для початку. І треба нам швидко розбитися, поки не настала ніч, бо я думаю, що вночі буде гірше, ніж вдень. Зараз поки що нікого нема, типу, цей. А я думаю, що вночі буде гірше. Тому давайте ось тут. Це звичайний ґрунт вже. І тут нижче повинне бути каміння. Так. О! Я ж казав. Бачите, я правий. Так, давайте добуваємо наше перше каміння. Два, три. Нам треба доволі багато каміння, щоб зробити перші кам'яні інструменти, пічку там, відповідно, і так далі. Хоба. Хоба. Багатенько нам треба добути всякого. Так. Угу. Десь вже у нас. Ага, 14. Давайте ще два добудемо. Раз, два. Все. Ой-ой-ой, тут у нас, бачите, навіть якийсь туман є. Так, вилазимо. Ставимо верстак. Робимо, значить, для початку пічку. Далі робимо кайло. Далі робимо собі сокиру. І робимо меч. Я, якщо чесно, інколи засуджую мечі, бо у них менше шкода, ніж у сокири, зазвичай просто сокиру роблю, але в принципі можна меч зробити, бо у меча є прикольна штука, що коли на вас нападає відразу 4 зомбі якихось там чи скелетів, то і вони поруч стоять, і ви вдаряєте одного, то ви вдаряєте і всіх інших. Ой, розбійник, давай. О! Прикольно. Анімація у них є. Я походу, той ресурс пак, який я скачав, він є. Так, мисливець на монстрів. А хіба розбійник це монстр? Напишіть в коментарях, друзі, бо я зазвичай ж думав, що розбійник, типу, це не монстр. Це, типу, якийсь, типу, ну, типу житель, а житель це ж, типу, щось навподобі людини. І я думав, що і цей же ж піледжер, типу, ну, розбійник це також, типу, людина, тільки вона якась трохи інша, ну окей.
Припустимо так. Я викину це кайло і буду <laughs> таким, типу, гроби розкапувати. <laughs> Якби це дивно не звучало. Так, що це таке, до речі, нам випало? Нахилений скелет, череп та грудна клітка. Череп та грудна клітка. <laughs> Капець. Ой-ой-ой. Ну окей. <laughs> Припустим, припустим. А тут у нас щось є? О, так, тут є. О, павутиння. <laughs> В принципі, можна забрати. Ага, кістки. <laughs> Ну, в принципі, для того, щоб там щось вирощувати, там для городику, в принципі, згодиться. О, захист від вибухів. Для кріперів це знадобиться. Насіння гарбуза, ну, можна, в принципі, <laughs> Хеллоуін же ж можна повисаджувати там. Їжа така, ну, їжа, типу, лаплоть, окей. В принципі, все. Мідь, я думаю, <laughs> мені не сильно знадобиться. О! Троянда візера. Я візьму її. Вона може знадобитись, типу, мертва троянда, типу, означає, типу, Хеллоуін. Зроблю там собі, може, на наступну серію, чи якщо встигну, то на цю серію зроблю собі, типу, хеллоуінський будиночок. О, залізко, це вже щось крутіше. Багато гнилої плоті, як їжа може згодитись. О, і нитка. Прикольно. І, до речі, дихання 2. Типу, що я буду краще дихати? Чи що? Ну окей. Типу, що я дихатиму під водою довше. Так, я візьму ліхтарик. Типу, як смолоскип згодиться. Де він? Він мені випав, фух. Я отак ось триматиму ліхтарик в руці. Так, що тут у нас? Ага, павутина, кістки і борошно. Так, що це таке? Мала жовта урна. <laughs> Я думаю, вона мені не сильно знадобиться. Окей, давайте далі розкопувати все це діло. О! Ого! Оце вже хороший лут називається. Давайте оцю штуку знімемо, викладемо сюди. Я думаю, мені вона не треба. Хоч і зачарована, але все одно таке собі, якщо чесно. Ну, захист від вибухів. Ну, я потім, коли матиму зачарувальний стіл, теж зачарую захист від вибухів. Я думаю, вона не сильно треба. О, порох. Для TNT може знадобитись, в принципі. О, свічки, вони все ж таки. Ну, ці помаранчеві, вони прикольніші, ніж інші, тому я ці візьму помаранчеві. Знову борошно, знову кістки і знову павутиння. Я навіть павутиння вже, <laughs> напевно, і брати не буду, вже 31 штука. Його потім можна переробити в нитки. О, аметистовий уламок. Одну штучку можна для підзорної труби взяти і мідь для підзорної труби. Далі нитки. Я тільки нитки буду брати поки що. Кістки. А, ось кістки. Я, коротше, всі нитки по ходу викладу. І заклинач змій. Що? <laughs> От. Що це таке заклинач змій? Я типу. Ну що це дасть? О, голова зомбі. Прикольно. Гнила плоть. Дивіться, друзі.
Бе. Бе. <laughs> Прикольно. Я поки що оце буду носити замість шапки на дихання. Я ще так нормально дихаю, наше мені. О, пісок. Ну, в принципі, як для скла можна, згодиться. Давайте зайве повикладаємо, що нам не треба. Ну, я не знаю, цю касету її треба в інвентарі тримати, чи їх не може викласти. Ну, окей. Давайте переробимо ці штуки на цей. О! Статуетка руки, прикольно. А, вона перетворилась на кістки. Це треба було мати. Ну окей. Ну, зрозуміло, напевно. Капець, я трохи профукав дещо, але нехай. Я поки що ще добуду цієї тростинки. Вона мені знадобиться в майбутньому. А це якийсь, типу, не знаю, що це за монумент такий. Його можна розкопати? Щось тут є? Може, тут щось треба? Ага. Ой. Що я зробив? Ні! Ось так. Обережненько. Що це? Ага. Ну, всяка дурня, ну мені це не треба. А це що? Це типу мідь? Ну окей. Давайте виліземо. Оце ось дві штучки викладемо. Це ось. Воно мені не треба, капець, я випадково його підібрав. О, пісок залишимо, це ось викидаємо. Крон не треба, в принципі. Давайте скрафтимо підзорну трубу. Так. Давайте скрафтимо також заодно щит. Напевно, знадобиться, в принципі. І скрафтимо чобітки залізні. І заодно скрафтимо собі меч залізний. Так, і також ось підзорна труба робимо ось так. І вдягаємо оцю штуковину. Далі. Отак ось. Оцю. Давайте відразу будемо тримати оце ось, а потім колись використовувати щит. Давайте покладемо кудись. Заберемо зараз оцю штуку. Заодно викидаємо кам'яний меч, який нам не треба. І також заберемо цю тростину. І що тут у нас ще зайве? А, давайте все ж таки викладемо насіння гарбуза, я думаю, воно нам не сильно треба, я випадково підібрав тренувати штуку, яка мені не треба. Так, давайте викладемо. <laughs> Ну, це залишимо, типу, як для прикраси для нашого дому. А ось насіння гарбуза, в принципі, можна викласти. Ну, і начебто все інше можна лишити. Ось так. Ой-ой-ой, гляньте, як вже. О, фу, ці шейдери мене взагалі дивують. Тут гляньте, як місяць світиться, який туман, як сонце заходить. Капець, мені треба було спершу не лутатися, а шукати якесь місце, де мені можна зупинитися. Ну, якесь поселення чи що, бо тут капець. Тут так темно, що мене легко якийсь будь-який чувак приб'є якийсь.
Ну, гляньте, я окрім того, що тут навколо себе, я окрім цього більше нічого не бачу. Лише я оце ось бачу, там якісь очі вже світяться. Прекрасно. Прекрасні мене гості чекають. Ну, добре. Окей. Якщо чесно, ой-ой. Там може щось світиться. Я, коротше, туди йти не буду. Ой-ой, тут у мене вже багато поганців з'явилось. Ні. Ви знаєте, як я. Ай! Я вже бігти не можу. Хто мене б'є? А. А. Друзі. Хоба. Ой. Випадково, друзі. Ну, я поставлю на паузу, бо я поки казатиму, поки я прощатимусь до вас, то мене вже вб'ють. Давайте на цьому зупинимось, в принципі. Я нормально так прокачався зараз. Тому що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступному відео.